У мене було доволі специфічне дитинство. Просто коли я зривався від якихось жахіть, ми, як справжня віруюча сім'я, поїхали викачувати яйця. До психолога піти ні, ліпше зробити ще більшу моральну травму, щоб та, від якої я зривався, казалася дрібницею. Бо ми приїжджаємо до якоїсь баби в село, вона мене ложить на ліжко, дістає яйце і починає шептати. І мені здається, вона шептала: "Боже, дякую, що такі дебіли ще існують". І баба може доживати безбідну старість. Потім вона брала це яйце, розбивала об стакан і каже: "Бачите оці маленькі бульбашки? Це маленькі зглази. Бачите, яйце витікло, це мій дід їсти буде". Чуєте запах в повітрі, відсутність критичного мислення.